Друзі, вітаю! Христос ся рождає. На дворі справжня зима, мороз. Я давно вже не пам'ятаю, щоб такі були морози, така зима. Дякуючи Богу, ну я розумію, що холодно, але е, мороз, е, зима, як то каже, повинна бути зараз, зимою, в січні. Я розумію, що у нас трохи проблематично, бо йде війна, але я хочу е, розказати просто, що е, колись давно ще були дітками, ми гралися, зимою все одно ми бігали, зими у ті часи були в вісімдесятих роках, в сімдесяті роки, то зими були дуже, е, було навіть під тридцять градусів морозу, і в мене в музею є е, такі, ну, на ті часи то ходили в кожухах, в сардаках старші люди, але вже в пізніших роках на фотографіях є. Я хочу вам е, продемонструвати таку, бо питався мене один чоловік, чи я знаю, що таке закопанка. Закопанка — це і зараз ще старші жіночки, такі, які мають під дев'яносто років, вони ще їх одягають. Вони популярніші у нас тут на Покуття, по селах. Це називається закопанка. А старші чоловіки одягали футерку. Теж таке, це е, був кравець, спеціально купляли матеріал, щоб знайти такий, це не так просто було на ті часи. І щоб пошити, е, це треба було поїхати пару разів до примірки, але і я ще пам'ятаю свою покійну бабусю, як то казали, моя бабка Марці, а вони вже носили вже в шістдесятих, п'ятдесятих, ну, в шістдесятих та сороках були такі шубки. Я так запам'яталося мені, моя бабка ще ходила, вона була з тисяча дев'ятсот восьмого року, то вона ходила ще в такі шубці. Але це вже були п'ятдесяті, шістдесяті роки. І так що такі цікаві речі, теплі, хоч вони з п'ятдесятих, шістдесятих років, але я хочу продемонструвати вам отакі теплі речі, які були в нас тут. Шилися, бо був, мусив бути спеціально кравець. І кравець був із закройщиком на ті часи. Такі майстри, кравці, вони були дуже в попиті і дуже були зайняті, бо роботою, бо не було так, як тепер, що зараз магазини ті, ти йшов до